Заклади загальної середньої освіти продовжують працювати. Із 24 шкіл у змішаному форматі працюють 24 дистанційно. Два заклади з них на постійній основі. Із 21 жовтня на змішане навчання перейде ще одна школа. Про це повідомила під час апаратної наради при міському голові начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Продовжуються ремонтні роботи в одному з закладів загальної середньої освіти в укритті в рамках проєкту «Безпечна школа».
З огляду на відсутність електроенергії міський голова зауважив, що учням важко виконувати домашні завдання.
Наталія Олександрівна, попросіть учителів, щоб вони щадяще відносились до домашніх завдань. То я де не зустрічаюсь з людьми, вони мені розказують, як вони бігають за цим пауербанком, як заряджають, дитина не може уроки зробити. А вчителька говорить, не успішно, не успішно. Ну, постарайтесь, ми всі в одному місті живемо. Попросіть, хай вони відносяться до наших діток. Буде нормальне забезпечення електроенергії, будуть надавати отаку кількість завдань. Зараз трошки менше.
Говорили й про ринок праці у Шосткинській громаді. Звітував начальник Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов.
За минулий тиждень до центру зайнятості за отриманням статусу зареєстрованого безробітного та призначенням виплат допомоги по безробіттю звернулося 16 мешканців нашої громади. Роботодавцями за цей же період для укомплектування було надано 43 вакансії. За сприяння центру зайнятості за минулий тиждень працевлаштовано 40 шукачів роботи.
Також, за словами Миколи Чернова, підприємці можуть отримати грошову допомогу від центру зайнятості за працевлаштування окремих категорій громадян.
Так, на минулому тижні було прийнято 8 рішень про надання компенсації за працевлаштування безробітних для 8 роботодавців.
Комунальні служби продовжують ремонт покрівель, які постраждали від російської агресії. Також облаштовують підвальні приміщення під найпростіші укриття. Звітували під час апаратної наради й представники аграрного сектору. За їхніми словами, цьогорічне збирання врожаю на Шосткинщині проходить надто повільно через дощову погоду.
Станом на сьогодні цьогорічний врожай зібрано лише на 53%. Соя, соняшник та кукурудза в значній кількості ще досі знаходяться в полі. Для порівняння, в минулому році на цю дату в нас вже було зібрано 99% врожаю.
Аграрії продовжують виплати орендної плати за цей рік. Вона проводиться як в грошовій, так і натуральній формі.
Всього нараховано до виплати понад 78 мільйонів гривень. Єдине, що в цьому році виплату за паї в натуральній формі видають лише пшеницю. Кукурудзу з зрозумілих причин не
Кормами на зиму галузь тваринництва повністю забезпечена.
Заготовлено корсажу грубих кормів та силосу близько 22 тисяч тонн, що достатньо на зимовий період.